Слава Богу, слава Україні, героям слава! Сьогодні ми відзначаємо найголовніше свято для нашої держави – День Незалежності. Саме сьогодні минуло рівно шість місяців, відколи Росія оголосила повномасштабну війну проти України. У ці найтемніші часи ми побачили єдність, мужність і сміливість українців, які об'єдналися проти того зла, яке підло прийшло на нашу землю. Кожен українець зараз воює на власному фронті. Наші військові хоробро захищають нас із вами на передовій, даючи відсіч ворогу. Підприємці продовжують утримувати економічний фронт. Волонтери щодня виконують неймовірну роботу, допомагаючи всім тим, хто постраждав від безжального ворога, який обстрілює мирні міста. Є особливий фронт інформаційний. Ми протистоїмо машині російської пропаганди, яка може нести лише розруху та смерть. Ми несемо тільки правду, ми відстоїмо і вже незабаром будемо святкувати нашу з вами перемогу. Все буде Україна і святом вас! Ще одна доба героїчного протистояння агресору. Ще один день наближає нас до перемоги. З нами Бог, з нами перемога. Мирного неба, вірте, разом переможемо. Боже великий єдиний, нам Україну храни з Богом і до перемоги над Російською Федерацією і над бандитами у владі України. Дякую, друзі. Небайдуже до долі України за підписку, за мої канали в YouTube та на Telegram, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки у Фейсбуці і групі у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів, твітів. Підписуйтесь і надалі, ставте вподобання. Разом ми сила. Дякую за увагу. З Богом. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі! Нехай щастить, здоров'я, з вірою у перемогу. Дай Боже всім здоров'я, щастя і всього найкращого нам і Україні нашій.